Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я пропоную вам прослухати казочку Володимира Сутєєва, яка називається «Яблуко». Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно. Була пізня осінь. З дерев давно облетіли листя, і лише на верхівці дикої яблуні ще висіло одне яблуко. У цю осінню пору біг заєць по лісу і побачив яблуко. А як же його дістати? Яблуко високо висить, не дострибнеш. Кра, кра. Заєць дивиться, сидить ворона на ялинці і сміється. Гей, вороно! Гукнув заєць. Зірви но мені яблуко. Ворона перелетіла з ялинки на яблуню і зірвала яблуко. Тільки в дзьобі його не втримала, воно впало вниз. Дякую тобі, вороно, сказав заєць, і хотів, бува, підняти яблуко. А воно наче живе, зашипіло, заворушилося і побігло. Що таке? Заєць злякався. Потім зрозумів. Яблуко впало прямо на їжака, який, згорнувшись клубочком, спав під яблунею. Їжак спросоння схопився і кинувся бігти. А яблуко на колючки почепилося. Стій, стій, кричить заєць. Віддай моє яблуко. Їжак зупинився. Це моє яблуко, воно впало, а я його зловив. Заєць підскочив до їжака. Негайно віддай яблуко. А тут і ворона підлетіла. Дарма сперечаєтесь. Це моє яблуко. Я його зірвала. Жоден не хотів уступати і кричали: «Моє яблуко!» Крик, гвалт. На цей гвалт при... прийшов ведмідь. Та як загарчить. Що таке? Що за гвалт?
Ти, Михайло Івановичу, у лісі найбільший, найрозумніший. Розсуди нас по справедливості. Кому це яблуко присудиш, так тому і бути. І звірі розказали все ведмедю. Ведмідь подумав, подумав, почухав за вухом і питає, хто яблуко знайшов? Я, каже заєць. А хто зірвав яблуко? Я, каркнула ворона. А хто спіймав яблуко? Я, сказав їжачок. Ось тут розсудив ведмідь. Всі ви праві, тому яблуко повинен отримати кожний. Але тут тільки одне яблуко, сказали звіри. Ведмідь і каже, а ви розділіть на рівні частини і всім дайте по шматочку. Як це ми раніше не здогадалися, подумали звіри. Їжачок розділив яблуко на чотири частини. Це тобі, заєць, ти перший яблуко побачив. Другий шматок вороні, бо вона його зірвала. А третій шматок їжачок поклав собі до рота. А це мені, бо я спіймав яблуко. А четвертий шматочок їжачок дав ведмедю. А мені ж за що? А за те, що ти всіх помирив і навчив нас уму разуму. І кожен з'їв свій шматочок яблучка, всі були задоволені, тому що ведмідь по справедливості розділив це яблучко. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Малята, я думаю, вам сподобалась казочка. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!